Шана загиблим і тим, хто береже мир. В Івано-Франківську вперше відзначили День захисника України. Бійці АТО, воїни УПА, інші військові та силовики. Декілька сотень чоловіків, які пов'язали своє життя із захистом батьківщини, зібралися під одним дахом драмтеатру. Вітальні слова їм висловили перші особи області.
Ми вдячні вам і вашим побратимам за те, що зберігаєте мир у нашому домі, що не дозволили російським терористичним угрупуванням розповзтись за межі кількох районів Донецької області та Луганської.
Ветеранів та діючих бійців відзначили нагородами. Вояки УПА кажуть, свято об'єднали – це добре. Втім, український народ все ще залишається роз'єднаний. Найбільша мрія ветеранів, аби цього нарешті не було.
Я думаю, що воно настане тоді, коли весь народ, всі партії, весь народ будуть, як сказав Ісус Христос, одно. Значить, як ми цього досягнемо, а Москва рахується тільки силами, ми будемо сильні і дамо Москві в лоб так, що вона ніколи більше не встане.
Громадський діяч в минулому, а нині учасник бойових дій на Сході Михайло Човганюк воював у лавах 80-ї Львівської аеромобільної бригади. Уродженець Городенки отримав поранення поблизу селища Металіст на Луганщині у червні минулого року. Тоді його підрозділ вирушив на допомогу товаришам і сам потрапив у засідку терористів. Звідти не повернулося 9 бійців. Каже, те, що нарешті в Україні є День захисника, це данина усім полеглим у боях.
Це дуже добре, що нарешті у нас є справжнє свято, справжніх борців за незалежність України. Це велика шана тим, хто загинули, хто захищав зі зброєю в руках нашу землю.
Нагадаємо, День захисника України затвердив президент Петро Порошенко своїм указом рік тому. Це була своєрідна відмова від святкування ще радянського Дня захисника вітчизни. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.